Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні не рибалити будемо, а сьогодні ми їдемо
Прибирання.
на суботник на нашому ставку з чоловіком. Ну, там всі з нашої спілки збираються.
Члени спілки.
Поздоровайся з підписчиками.
Добрий день.
<laughs>
Слава Україні!
Героям слава! Все, зустрінемося на ставочку. Кому цікаво, будете прибирати <laughs> разом з нами або дивитись просто. Погода сьогодні сонячна, але вітерець трохи є. Може, вже буде трошки тепло. Головне, що нема доща. Їдемо. Під'їжджаємо до нашого ставочку. Бачите, тут дорога така про ставок. Тоді було підсохло, а зараз знову. Ой, грязіще яке. Боже, машину прийдеться знову мить. Як тільки їдемо на ставок, так і миємо <laughs> машину. О, бригада вже майже на місці. Будемо. Там уже прибирають. Зараз вийду, покажу. Добрий ранок.
Ти бери, синок, подсаку, де не достанеш, витягни її і лови. Я вчора так натрудився, блядь, що нога відказує.
На бойню поміняй.
Якби ж то можна було, я з удовольствием. Так.
Работайте. Мусора хватає, да? Не, нехороші люди мусор не додому несуть, а викидають прямо в ставок. Все, все в воді, а там воно кладка. Як дойти до неї? В костюмах резинових виловлюють в очереті. Це добре, що очерет покошений. Да хоч видно, да? Далеко до води, багато розрісся широко очерет, але цей рік запустили триста кілограм толстолоба, то надіємося, що він трохи повиїдає цей очерет.
О, с икрой даже, ёшки.
А що ж там бутилки, стекло, звичайно, палки, доски, воно з-під пива, е, стакани, да? То, то ви вже й позакидали. Ну і що там показує сьогодні? Га? Оцей маленький, да? Ну, холодна вода.
На, поки мені це не надо.
Руками пособираєш. А, це ви тут повизбирували?
Е, дивись.
Ну, он є. Вас там клює? Коробчики. Те, те саме, да. О, поприпливало видно. Це буде пливсти й пливсти. Нащо це відро?
На що мені його тут?
Викидай його.
Там у вас под мостиком розвилку чи ні? Убрать?
Ні, я сідати не буду, хай буде. Ого! Цілі баклажки, да? Цілі баклажки. А це що, якась тут ці бобри, може? Там на тій стороні ставлять туалета хлопці. Щас і на цій стороні привезуть. Молодці, зробили в нашій спілці два туалета, один на тій стороні ставка, один на цій привезуть, поставлять. сто двадцять душ у спілки, а приїхало дуже мало. Що там, коробочка? Кошмар. Люди, дивіться на водоймищах за порядком. Ну це ж не годиться. Забирайте мусор із собою. Навіщо це таке розводить безпорядок? Привезли й на нашу сторону туалет.
Приїхали на ту кладочку, де ми вчора були, позавчора. Теж понаводить порядок. Це вона сама остання в вершині ставка. Буду робити сходинки, щоб не вилазити на чотирьох. А гарненько виходить по сходинках. Все, побачите кінечний результат, якщо в мене вийде. Бо чоловік там в костюмі збирає мусор. Бутилок з-під пива, баночок. Ну, ви самі розумієте, дуже багато. Положили перекладину. Вона руба стала, заштопорилася. Зараз поприкручуємо, буде чудово. Зверху шурупи поприкручуємо, щоб і спінінга надівати на колечко, і удочки держалися. Свіже повітря, сонечко. Наша Україна. Прекрасна, чудова, квітуча, гарна. Так, переліз папуля мій на другу сторону. О, а тут ще більша глибина. Так, тобі подавати ці, да? Шурупи, шуруповерт. Ой, глибоко дуже. Давай ось зверху прикрутиш, не йди, бо втопишся.
Це якийсь не такий.
Хто?
Шуруп.
Малий? Хвата для удочки, щоб у бік не нес.
Тут, да?
Да. Це красота, всі удобства. Киловись рибку. Що воно тут?
Ні, ні, класно.
Нормально?
Да.
Та нормально, так. Це ж не слона витягувати. Чи не кита.
Так, тут прихватить, да?
Остання сходинка. Так. Для мого віку зросту роблю під себе, так. А ну обвалю. Тут десь. Щоб на всю ногу, щоб нога стала. І наклон в ту сторону, щоб п'яткою ставати. П'яткою, щоб провалюватися отак. Раз. О. І не послизнемося, як будемо сходити. А якщо нога б отак би стояла, так раз би і послизнулися. Так потихеньку будемо сходити. Так, тепер я буду виходити. Бачите, як удобно. На чотирьох уже вилазити не треба. <laughs> Виходь. А ну пробуй. Як?
Прекрасно.
Прекрасно. Фух, на сьогодні впоралися, друзі. Кому було цікаво, дякую. Якщо вам не важко, ставте вподобаєчки, підписуйтеся. Фух. На сьогодні суботник завершився. Так що до нових зустрічей і ще раз дякую вам. На все добре. Слава Україні і героям слава!